Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре. Хочу вам розповісти про цей свій акваріум тридцять дев'ять літрів. Пам'ятаєте, я тут нещодавно виймав повністю всі рослини, так пересаджував лимонник. В принципі, зараз вже тут немає в мене чорної бороди, начебто все нормально, але ось два дні тому, коли я прийшов зі зміни, так, був на сутках і побачив вранці таку картину, що повністю весь акваріум каламутний. Ось тут, де там чорний фон, так, там було таке коричневе таке пятно. Що сталося? Ось у мене цей фільтр Xilong, ну, він такий достатньо потужний, в принципі, для тридцяти дев'яти літрів. Ну, я так спеціально його купляв. Тут в мене була подовжена флейта, я зараз її прибрав. І, в принципі, я так завжди роблю, тобто беру трошки потужніший фільтр, щоб був запас. Так ось там він тримається на чотирьох присосках, і там вже залишилось тільки дві, і ті задубіли. І, коротше, він впав в мене на дно і лежав на дні, ну, просто так стояв, знаєте, вертикально. Але цього вистачило, щоб дуже сильно скаламутити воду. Хоча я тоді, коли тут виймав рослини, я сифонив ґрунт. Але бачимо, в принципі, ну, причина була тільки в цьому, так. І, коротше, тут перекаламутило досить сильно воду. І ось зараз так він в мене також так криво стоїть, ну, вже як тримається. І сомік Штерба тут в мене один є, так мешкає, він заліз на той фільтр і був ось там зверху. Тобто соміку, напевно, дісталося найбільше. Він стрес, стресанув, так би мовити. І ось тому я замовив новий фільтр. Буду сьогодні його встановлювати. Це такий фільтр Sansan. Ось такий кутовий. Я потім розпакую, вам покажу. Ось. І ось цю лампу, це ось цей китайський ноунейм. Колись люди питали, я вже розповідав. Вона зараз, ця лампа, світить в мене тільки в одному режимі, там зламався, ну, напевно, із-за того, що не було покривного скла, туди потрапила вода. Я там її відремонтував, але світить вона тільки в одному режимі, напевно, на ват десять. Але цього забагато, і навіть коли я там вмикаю світло на шість годин в день, так, все одно стінки постійно зеленіють. Коротше, я сюди буду встановлювати новий світильник з іншого акваріума. Ось той в мене такий є маленький Aqualite. Також вам про нього розповім. А туди замовив взагалі такий також Сансан маленький там. Також вам зараз все покажу. Тож буде зміна фільтра і зміна світильника. Так, друзі, ось такий фільтр я придбав. Бачите, тут у нього нуль дев'яносто три маркировка, їх таких є три. По потужності однакових, так, ну ось це середній. Там дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Ось. Ну, подивимось. Там, в принципі, можна ту флейту регулювати по потужності.
Тут достатньо великий фільтрувальний елемент. Так, друзі, ну так він виглядає. Бачимо, ось тут таки достатньо велика така губка тут бачимо, так. Ось це все вона займає, весь цей простір. Ось. Ось тут є ось ця флейта. І, що немаловажно, що тут аж шість присосок. Вони маленькі, але такі силіконові, повинні нормально триматись. Ну, я думаю, на пару років точно вистачить. Ось, і ось тут ось можна регулювати ось кут поворотний, так, цієї флейти. І ось тут от така крутилка зверху. Ось вона. І можна також регулювати потужність. Тож зараз я його поставлю в акваріум і подивимося, як він буде працювати. Ось це ми бачимо, як працює. Достатньо він так сильно, в принципі, дує. Ну, я зараз тут просто його, бачите, наверх так поставив, щоб він вверх. Тому що тут в мене була, був, така була подовжувач флейти був, так? Бо дуже сильно течія. А так взагалі класний ось цей Xilong фільтр. Ну, буде в мене він про запас. Тож зараз встановимо ось цей. Так, друзі, сполоснув я фільтр, так помив його. Коротше, тут ще, бачите, таке, така штучка. Ось вона виймається і можна флейту чистити. Ну, тобто, такий як шомпол, так? Як для рушниці, знаєте, зброю чистять ось по такому принципу, типу. Ось, ну, подивимося, як воно буде працювати, чи буде воно вичищати, бо зазвичай, ну, сміття потрапляє ось сюди вже на виході, ну, а воно просто буде вичищати зсередини. Ну, хоча, хоч щось, в принципі. Друзі, встановив я фільтр в акваріум. В принципі, так він класно вписався. Майже його непомітно, він чорний. Е, але по потужності він менше, ніж ось той Xilong, хоча по характеристикам, так, ось цей Samsan має більше води перекачувати, але ось я і на, на повну відкрив ось той краник. Ось цей, так, покрутив його, бо спочатку він, думаю, що таке, вставляю флейту, а вона взагалі через неї не йде вода. Виявилось, що краник був повністю закритий. Ну, я його на всю потужність відкрив, але, в принципі, ну, ви бачите, да, ось така течія. Не дуже він сильно прокачує воду, ну, але, в принципі, мені сильно і не потрібно. Достатньо того, що він великий. Подивимося, як він буде працювати. Присоски там такі силіконові, як я вже казав, так. В принципі, чимось схожі на присоски Aquael. Тому, я думаю, дубіти вони не будуть. Ну, принаймні, протримаються більше, ніж на тому попередньому фільтрі. Цей світильник в мене він стоїть на тридцятилітровому акваріумі, і ось його я буду прибирати і ставити його на той тридцять дев'ять літрів. Це цей Aqualight, наш український виробник з пультом. Так.
В принципі, пульт був зламався, потім якось сам відремонтувався. І ось тут, в принципі, зараз в мене бачимо на сто відсотків ця лампа горить. Ось зараз я поставлю на сорок, і бачимо таке мерехтіння. І ось це український виробник, так. І ось тут, не знаю, ось, розумієте, жодні інші лампи, ось ті там, які в мене були в Акваелі, там, ось цей новий, що я купляв з таймером на AliExpress, так, вони не мерехтять. І ось цей, що в мене зараз, який я буду змінювати, а ось тут йде таке мерехтіння. Тобто, ну, я так розумію, що все ж таки це дійсно український виробник, тобто не китайський, так? І ось тут якась інша герцовка стоїть, чи що. І ось ми бачимо, зараз я, бачите, зменшую, і у нас таке мерехтіння йде. Тож, в принципі, лампа достатньо якісна, ну, але не мерехтить тільки на сто відсотків. Друзі, ну і ось вам для порівняння, бачите, ось ця, ця лампа, яка в мене стояла, так, ось, ось цей no-name китайський, так, ось вона така широченна, і ось цей Aqualight, ось, бачите, бо я коли його купляв, я думав, що він також такий, ну, трошки там побільше, а він ось такий маленький, бо на фотографії, в принципі, ну, здається, що це така, такий широкий світильник. Ось ми бачимо. Ну, тут п'ятнадцять ватт потужність максимальна, а тут одинадцять чи дванадцять, я вже не пам'ятаю. Ну, зараз я цей світильник приберу, і буде в мене ось цей один тепер. Він, в принципі, спочатку сюди і задумувався, але потім щось мені здалося, що світла мало, і мені ось ця лампа трапилася, я її придбав. Ну, в принципі, непогана лампа, але, звісно, що вона досить неякісна. Так, ну і що ж. Тепер у мене буде можливість трошки регулювати світло в цьому акваріумі. Сподіваюсь, це мені допоможе в боротьбі з зеленим нальотом на склі. Ну і зараз ще встановимо маленький світильничок, який я придбав, також Сансан, на той мій філь-, на той мій тридцятилітровий акваріум, який я вам щойно показував. Ось, я думаю, ви знаєте всі ось цей світильничок, я не знаю, він на п'ять ватт. Ось ми бачимо просто такий біленький, маленький. Ось тут такий діодик. Ось, там, в принципі, я думаю, буде достатньо. Бо ця лампа в мене горіла на сорок відсотків, на шістдесят відсотків, там, ну, тобто, скільки там, десь шість ватт, там сім, так, горіла. А так, здебільшого, якраз на, може, на ті п'ять ватт вона і горіла. Ось тут ми бачимо блок живлення такий, просто ю ес бі сюди дріт вставлений, так, ну і ось просто вмикається, вимикається. Зараз встановлю на, на той акваріум і вам продемонструю, як воно буде вже на акваріумі виглядати.
Так, друзі, ну що ж, встановив я цей світильник. Так, ну думав, буде все-таки трошки від яскравіший, так. Ось так збоку я його закрутив. Не досить таке тут зручне кріплення, там такий гвинт. Ось. Ну, в принципі, в принципі, він, бачимо, я його е, поставив ось на ось цей правий бік, щоб він тут мені світив на хіміантус, на лимонник, так. Ну, а тут в мене в цьому куті анубіас. В принципі, йому багато світла не потрібно. Ну, подивимось, як воно буде. Досить, в принципі, непогано. Хоча цей акваріум, звісно, ось цей світильник, звісно, він, ну, слабенький, напевно, для тридцятилітрового акваріума. Хоча дехто каже, що він і для таких акваріумів. Ну, хоча я думаю, що, звісно, він десь для двадцяти літрів максимум, максимум, так? Для, ну, таких наноакваріумів прям. Ну, подивимося, як рослини будуть себе почувати. Давно я, в принципі, на нього так задивлявся. Він достатньо бюджетний і так стильно виглядає. Тож, друзі, таке відео вийшло трохи сумбурне, бо я все це роблю після роботи, вже десята година вечора. Вже рибки всі сплять, відпочивають, а я їм світло вмикаю. Тож ось такі обновки. В принципі, зараз вам ще трошки розповім про той акваріум, який на тридцять дев'ять літрів. Так, друзі, ну що ж, ось я вам розповів про свої обновки. Так. Ще, може, кому буде цікаво, ось це коробка від цього Сансану. Коштував він чотириста п'ятдесят гривень. Цей світильник, так. Ну і ось цей фільтр. Також щось там триста вісімдесят п'ять, здається, так. Купляв я в Запоріжжі, ну але з доставкою, бо в іншому районі магазин, на іншому кінці міста. Тому ось кому буде цікаво. В принципі, всі ці товари, вони є. Є такий сайт Zoocool, такий магазин, так, в Києві. І там є огляди на всі ці світильники, на всі ці фільтри. В принципі, я ось саме потім по тих оглядах собі колись і обирав фільтр ось той Xilong і ось цей Sansan, в принципі, там продавець цього того магазину Zoocool так дуже гарно все розповідає. В принципі, він зробив, напевно, на всі ці ось дешеві китайські фільтри огляди. Тому там на, на каналі ви можете подивитись і Всі відповіді на всі ваші запитання ви там знайдете. Тож, друзі, дякую всім за увагу. В, в наступному відео я все ж таки розповім вам ще про ось той світильник, який я купляв, який так працює по таймеру. І розповім вам, як він налаштовується, налаштування того світильника, бо були запитання, в принципі, люди писали, що начебто непоганий світильник, але чомусь він там збивається, постійно його треба підлаштовувати, підкручувати і так далі. В мене він поки що ось, скільки він там працює, так, десь, десь тижні два-три, вже не пам'ятаю, але я налаштував і все нормально, без зауважень поки що. Тож я запишу відео і розповім вам, як саме я налаштовував, може, це комусь допоможе. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.